В ніч з двадцять третього на двадцять четверте грудня подільські віряни святкують Різдво. За повір'ям, саме у цей час Пресвятая Мати Лада народила Божича коляду молоде сонечко. І віднині сонячний день невпинно зростає, а ніч навпаки коротшає. Народження сонця рідновіри святкують аналогічно, як наші прадіди понад тисячу років тому у день астрономічного сонцестояння. Волхв запевняє, у цей час людина символічно приєднується до космогонічного відновлення світу.
Свято Різдва, воно собою символізує те, що Сварог і Лада народили Всесвіт, тобто ті дрібні звіздочки, то сонце і місяць, які дали життя дрібним звіздочкам. Так? Кожне ведичне свято має в собі великий символізм. І таким чином виходить, що в оселі кожний чоловік і кожна жінка виступають символом Бога Отця і Богині Матері, коли вони творять Всесвіт. І в цей момент відбувається духовно-магічна дія співдії з Всевишнім і допомога йому у творенні. А як ми маємо йому допомогти? Перш за все, своїми праведними думками. Перш за все, чітким усвідомленням того, як має пройти наступний рік, що яким чином має бути реалізовано.
Ритуал рідновірського Різдва – це не тільки святкування, йому передує духовне очищення, обов'язково говіти, а ще ладнати родинні стосунки, бо сім'я, запевняють волхви, це мікромодель макрокосмосу.
В ці дні святкові варто придатися закладанням образами на майбутнє, тобто гарно, добре мислити про те, що кожен з нас бажає, те, що бажає кожна з наших родин. Варто єднатися в ці дні з родиною, забувати все недобре, забувати зле і думати про хороше.
Сучасні подільські рідновіри спробували відновити дохристиянську традицію свята у повному обсязі. Головна атрибутика празника – дідух та кутя. Символ достатку й плодючості перекочували у християнський обряд. Так само, як і водіння вертепу, обряд переховування від темної мари богині Лади і народження Божича коляди. Це Різдво символізує перемогу світла над темрявою.
Жінка в цьому святі повинна приготувати з любов'ю, приготуватися з любов'ю до цього свята. Підготувати страви, підготувати гарний одяг, підготувати усі берегиньки вишиті. Ось, наприклад, ми на покуті в мене можемо побачити дідух. Дідух – це в першу чергу символ роду. Його роблять самі.
Символом рідновірської коляди є прикрашена колода, що своєю округлою формою символізує рух сонця. А ще на Різдво не слід скупитися та щедро одаровувати колядників. Від цього залежатиме ваш достаток, запевняють волхви. Василина Рохова, Володимир Паламар, Подільська панорама.